Запізнився Петрик на урок. Валентина Іванівна його питає. Розкажи нам, Петрику, чому ти запізнився? Де був? Розумієте, Валентина Іванівно, я вдома цибулю смажив. Ну, якщо так, тоді заходь. Молодець, Петрику, який хозяйновитий хлопчик. Проходить ще п'ять хвилин, і до класу заходить дівчина. Валентина Іванівна, вибачте за запізнення. Так, ну а ти, цибуля, де була? Туркменські фізики-ядерники у подиві. Які б досліди вони не проводили, все одно в результаті виходить анаша. Лікарю, допоможіть, мене вкусив джміль. Нічого, зараз намажемо маззю. Але як ви його зловите? Джміль, напевно, вже далеко улетів. Та ні, я намажу те місце, де він вас вкусив. А, це було в парку на лавці під деревом. Лікар, закочуючи очі. Ні, я помажу вам ту частину тіла, куди вас вкусив джміль, і все минеться. Так би сразу й сказали лікарю. Джміль вкусив мене в палець. Який саме? Звідки я знаю? На мене так усі джмілі однакові. Клієнт прийшов до Анальбанку. Знаєте, я хотів би покласти гроші до вашого банку. До кого мені звернутися? Співробітник каже пошепки. До психіатру. Час пік. Молодий сантехнік Петрик їде у трамваї додому. Тиснява неймовірна. Раптом одна жінка починає голосно обурюватись. Ні, це вже хамство. Юначе, що ви собі дозволяєте? Відсуньтеся від мене. Пані, ну що ви, заспокойтеся, каже Петрик. Це не те, що ви думаєте. Я сьогодні получку отримав. Це гроші згорнуті у мене в кишені. Проїхали ще кілька зупинок. Раптом жінка каже. Юначе, тільки не кажіть мені, що вам щойно додали до зарплати.